Всім привіт! Дякую величезно, що звернули увагу на це авто. Ви знаєте, я буду дивитися паралельно з вами цю машинку, тому що вперше бачу, вперше вона приїхала в таку наявність, щоб можна було все пощупати, оглянути, порівняти і оцінити. Головне, що це взагалі за такий звір. Chevrolet. З чим у вас асоціюється Chevrolet? Це, напевно, в першу чергу Camaro. І тут є елементи, схожі на Camaro. І це виглядає дуже смішно. Зараз я заспойлерю. Бачите, як в Dodge Challenger, наприклад, в Camaro така от моднява ручка переключення передач. Це авто трошки нагадує Bolt лише тим, що воно електричне, воно класно їде, хороша динаміка і дуже конкурентна машина по запасу ходу. Всі деталі ви можете оглянути у нашому оголошенні, відео у нас на сайті. Моя ціль показати вам, як вона виглядає от саме так. Одразу помічу, бачите, видно, що модель базова, а можливо не базова, обезшумку сюди не ставлять. Ну, здавалося б, електродвигун, для чого тут обезшумка? Але все рівно це поглинання зайвих звуків, вібрацій. Я думаю, що не збідніла б компанія, якби вони поставили тут обезшумку. Що ж, по дизайну, дизайн у нас, давайте я все-таки закрию двері, буде зрозуміліше, як вона виглядає. Одразу скажу, машинка 22-го року. Комплектація в нас базова, тобто шкіряне кермо нам не світить, але є шкіряний салон. Виглядає вона непогано, трошки вона навіть схожа на кросовер. Але, знаєте, є така цікава особливість. Машина, здавалося б, має потрапити фактично в категорію кросовера із-за такого класного дійсно кліренсу. А з іншого боку, вона схожа на універсал по формі кузова, але по класифікатору вона схожа на хетчбек, тому що тут немає віконечка. Ви ж знаєте, чим відрізняється хетчбек від універсалу. Досить сміливі різні рішення. Це все в нас компонується ще з одного боку простота машини і запас ходу, з іншого боку такий от неймовірний дизайн. У неї є задніх фонарів. У нас є парктронік, нижня отака. Це не дефлектор, це такий, я б назвав швидше, елемент бамперу, але виглядає досить стильово. Машина прикрашена такими гострими сміливими лініями по всьому кузову. Тут також є досить цікаве рішення. Одним словом, на лінії вони не пожлобились. Задні гальми, незважаючи на те, що повністю електротяга, в нас все рівно дискові, і спасибі вам. Це все стоїть на Bridgestone, якщо я не помиляюсь, це так, 17 колісні диски, обезшумлення арок.
Багатьом зараз виробникам треба буде взяти приклад з цього. Далі в нас машина покрита таким необробленим пластиком всі місця, які схильні до пошкодження, ну, до січки піщаної, до всяких там подряпин і так далі. Це зручно. Попереду у нас все те ж саме, що позаду. Також обезшумлення арок, також дискові, також 17 колеса. От, і що цікаво, що тут стоїть 215 резина. Здавалося, машина електрична, потрібно зберігати енергію. Але бачите, виробником було прийнято ось таке рішення. Тут у нас стоїть бампер з таким от каналом для охолодження гальм. Передня решітка також досить стильова. Оптика передня в нас не топова, але це все-таки є в нас LED і є ксенон. І виглядає воно вживу, я вам скажу, дуже непогано. Я не нахвалюю машину, але ті рішення, які мені дійсно подобаються, я на них звертаю увагу. Ось порт у нас один, переробити можна на які завгодно, благо ми, українці, така нація, що ми все швиденько вчимось і вміємо. Дзеркала одразу можете порівняти з рукою, у мене руки, дай Боже, не маленькі, є дублер поворотів. Безключового доступу у нас немає, але ж на це є інші комплектації, так скажемо. По місцю, доброго дня, це я. Місце пасажира дуже-дуже прийнятне, зручно. Я не скажу, що я прям в розвалочку сижу, але мені цілком вистачає місця і над головою, і по плечах, і по тазу. Тут якби все гаразд. Одразу давайте покажу, як виглядає задній ряд за собою ж одразу, ви зрозуміли. Ну тут дуже добротно. Місця прям дуже вистачає, але не вистачає, що мені правильно, підлокітничка. Виглядає ця машина отак от в салоні. Стеля зроблена непогано, звичайно, трошки нам бракує тут подушок безпеки. От вони лише як розкіш є попереду. От і суфікси, благо, є. Матеріал цей, ну, на 3 з плюсом. Я люблю, знаєте, коли таке воно ворсисте, приємне, м'якеньке, тут воно все-таки трошки віддає синтетику. По підголівникам, по м'якості сидінь запитань немає. Є запитання по кнопці розміщення відкривання багажнику. Ми на це сьогодні витратили 40 хвилин. Ось. Але в цілому ок, багажник непоганий. Ну, я не скажу, що він космічний, але кілька рівнів є. Ось, тому питань немає. Гачок є, знак аварійної зупинки, і на тому дякуємо.
Ось. Електроприводу в нас немає. Але ще один невеличкий компліментик за дизайн. Дійсно непогано. Так, пішли далі. Пішли за кермо. За кермом одразу вам хочу на що звернути увагу, що не пожлобились, а зробили автоматичне закривання і відкривання на всі вікна. Це поклеєно, це воно не мутне. Тобто там таке, ну, непогано якості зроблена ручка. Тут у нас селектор освітлення, яскравість, знаєте, такий дисонанс, аналогова кнопочка на повністю цифрову панель приладів і коректор фар. Мені не подобається, але це кнопки, якими ви не щодня користуєтесь. Кермо зручне, стандартне для Chevrolet, багато ми його вже де бачили. От є, як не дивно, в нас гучний зв'язок. Тут є кнопка управління меню, як бачите, там все воно переключається. Тут можна змінити також зовнішній вигляд панелі приладів. Ці селектори, вони схожі на якийсь на Тахо. Ну, масивні досить. Це ж все електро, можна було витончені зробити, такі, знаєте, та й все. Навігація в нас ще не адаптована, але вона вже на англійській мові. Якість дисплею зараз я вам покажу. Давайте ви будете першими. Якість дисплею хороша, але бачите, є от такий жарт від виробника, ніби великий дисплей, але насправді він не такий вже і великий. Але відгук в ньому, ну, приємний, потрібно відмітити. Тут не перевантажено інформацію, просто зручно, класно. Блок управління клімат-контролем роздільним також у нас зрозумілий. І я б взагалі сюди нічого не додавав, тут все круто. КПП від Camaro і Dodge Challenger, ви пам'ятаєте, антибукс. Ну, звичайно, це перше, що необхідно електромашині. Тут ніша велика, але незручна, тому що, бачите, туди, я не знаю, якщо треба засовувати за КПП. Гальма стояночне в нас ну, електричне, тут режими їзди. Тут ще також селектор такий, але, ну, на дотик приємний. Привіт, Audi. От, ця штука взагалі можна розсаду різну, там огірочки на от стільки, петрушечки на стільки. Якщо потрібно бужнинку привезти, також можна підрегулювати. От, ну, зручна штука. Не скажу, що я від неї в захваті, але ок. Тут у нас кілька USB, плюс флешечка. Ну і так все аскетично зроблено досить, але зручно. І підлокітник, ну, надійний. Ось. Ось така у нас машинка вже в Україні, ще є всього дві штуки. Зараз тут доступна в кредит та лізинг від 16% річних. Перший внесок від 20%. Приїжджайте до нас, замовляйте, підключайтесь на наш телеграм-канал, постійно публікуємо там найсвіжіші оновлення. Всім дякую, хто дивився відео. Пока.